Друзі, а ви знаєте, що втрата пружності шкіри на животі, коліна, в зоні декольте, і там пластична хірургія не допомагає. Тому пацієнтам з такими запитами я рекомендую звернутися до моїх колег, лікарів, дерматологів, косметологів. Одним з найефективніших рішень для підготовки шкіри, для підтяжки, щоб повернути її пружність, це є процедура Мезорадієс. Що це за процедура та яка її дія? Препарат radiesse, він розводиться в спеціальних так співвідношеннях і запускає природне вироблення колагену та еластину шкіри. Які переваги цієї процедури? Він підтягує та ущільнює шкіру, він відновлює тургор і пружність шкіри, позбавляє від ефекту зморщеної шкіри, він рівномірно розподіляється, що дуже важливо для красоти. До речі, хочу радо сповістити вам, що в клініці ANACOSMA діє спеціальна пропозиція шістнадцять відсотків на процедуру Мезорадієс. Весна – це найкращий час почати підготовку до літа. Записуйтесь на консультацію в Директ. Удачі вам!